Новобудови чи вторинна нерухомість в Іспанії? Що обрати? Уявіть, ви заходите на сайт нерухомості і бачите дві квартири. Одна – сучасна новобудова з басейном на даху, інша – затишна вторинка у центрі місця. Різниця в ціні майже вдвічі, але різниця не лише в цифрах. Вона в усьому, в юридичних деталях, в ритмі життя і навіть в тому, як швидко ви зможете заселитися. Мене звати Аліна, я експертка з нерухомості Spanish Life, і в цьому відео розберемо, що краще саме для вас – новобудова чи вторинна нерухомість, на прикладах із цифрами. Як виглядає ринок сьогодні? Ціни в Іспанії зросли, але нерівномірно. І сьогоднішній ринок – це не просто цифра за квадратний метр, а вибір між двома абсолютно різними підходами до життя й інвестицій. Станом на сьогодні новобудови в середньому коштують три тисячі п'ятсот євро за квадратний метр. Вторинне житло приблизно на сорок відсотків дешевше. Звучить як суттєва економія, але не завжди. Важливо не просто дивитися на ціну, а розуміти, що за нею стоїть. Люди часто запитують, чому новобудови дорожче, навіть якщо далі від моря? Чому вторинна нерухомість не завжди ризик? Який тип житла дорожчає швидше? Пояснюємо. Наприклад, Торрев'єха новобудова двадцять четвертого року, вісімдесят квадратних метрів, дві спальні, тераса, смарт-система, басейн – двісті вісімдесят п'ять тисяч євро. Поруч вторинна нерухомість, теж вісімдесят квадратних метрів, без паркінгу, але сімсот метрів до пляжу, сто двадцять тисяч євро. Здавалось б, вибір очевидний, але давайте подивимося глибше. У новобудові нові комунікації, сучасна теплоізоляція, прогнозована якість. Ви платите за стабільність і новизну. У вторинній нерухомості більше шансів на вигідне розташування і швидше заселення, але можливі ремонти, юридичні нюанси, застарілі інженерні мережі. Тобто ціна – це лише точка входу, справжня вартість – це те, що буде після покупки – ремонт, комунальні витрати, потенціал здачі чи перепродажу. І саме це ми зараз розберемо. Новобудови за що переплачують? Новобудови – це не просто нові квартири, це зовсім інший рівень планування, енергоефективності і стандартів. Ось що реально шукають люди, які обирають новобудову. Чи буде шумоізоляція? Чи можна працювати з дому? Чи буде все з коробки, чи доведеться довго добудовувати? У новобудовах більшість об'єктів мають клас енергоефективності А. Це означає тепло взимку, не жарко влітку, менше рахунки за світло. Сучасні планування передбачають відкриті кухні, великі тераси, зони для роботи вдома. Це не просто тренд, це відповідь на запит життя після пандемії. Але важливо й інше. Новобудова – це довший шлях.
Об'єкти часто продаються ще на етапі будівництва. Заселення через дванадцять-вісімнадцять місяців, а буває навіть через двадцять чотири. Інфраструктура району може ще не бути готовою. Школи, супермаркети, транспорт – це питання часу. Новобудова – це як купівля нового авто. Все чисто, все з нуля, все під вас. Але це дорожче і це потребує часу. Якщо ви готові, це може бути ідеальний варіант. Вторинна нерухомість – швидкість і доступність. Якщо вам хочеться не чекати рік, а заселитися або відразу здавати вже найближчим часом, вторинна нерухомість виглядає логічніше. Це не рендери, це не три де-візуалізація, це реальні квартири, які можна оглянути сьогодні і підписати угоду через три тижні. Вторинний ринок в Іспанії величезний. Тут багато варіантів з готовим ремонтом, меблями, технікою. Деякі квартири здаються з повним наповненням від пральної машини до кондиціонера. Часто попередні власники залишають усе, бо купують нове житло і не перевозять речі. Найпопулярніші питання, які задають люди, коли починають цікавитися вторинним ринком. Чи можна купити і одразу заїхати? Який податок при купівлі вторинної нерухомості? Чи є ризик купити квартиру з боргами? Так, заселитися можна швидко, але перевірка тут критично важлива. Реєстрація об'єкта чи співпадає з фізичним станом, наявність боргів, арештів, зношеність інженерних мереж, електрика, труби, стан даху, фасаду. Наприклад, Торрев'єха Центр – сто тридцять п'ять тисяч євро, дві спальні, п'ять хвилин до моря, стан житловий, але інтер'єр дві тисячі п'ятого року. Аліканте Каролінес Альтес – сто сорок п'ять тисяч євро, три спальні, після косметики, будинку тридцять п'ять років, ліфт старий, але працює. Часто вторинна нерухомість – це об'єкт з потенціалом, трохи вкладень і у вас квартира не гірша за новобудову, але за іншу ціну. А головне – без очікувань. Підводні камені, що не пишуть в оголошеннях. На фото все виглядає привабливо, але під капотом зовсім інша історія. Якщо не знати, де дивитися, можна серйозно влетіти. Що важливо насправді? У чому ризики вторинної нерухомості, якщо документи в порядку? Як не купити квартиру з боргами? Що не так із новобудовами на старті? У новобудовах затримки здачі бувають до півроку. Ваші плани зсуваються, а гроші вже вкладені. Відсутність ліцензія де примера окупасьйон. Без цього ви не зможете підключити воду, електрику, отримати іпотеку. Порожня інфраструктура. Перші роки немає магазинів, транспорту, інтернет працює з перебоями. У вторинній нерухомості старі іпотеки або арешти не завжди видно одразу. Потрібен глибокий реєстровий аналіз. Комунікації.
У будинках тридцять плюс років часто зношені труби, стара електрика. Стан фасаду, на вигляд все добре, але може бути рішення про капремонт на тисячі євро. У будь-якому випадку, незалежно від типу житла, потрібна технічна і юридична перевірка об'єкта на місці. І не по базі, а реальний огляд, запити і аналіз історії. Для кого який варіант підходить? Якщо ви купуєте для життя, важливо бачити не тільки саму квартиру, а й ритм району, хто живе поруч, яка школа за рогом, де найближчий магазин. Вторинна нерухомість тут часто виграє, бо це вже сформоване середовище. Ви можете пройтись пішки, побачити сусідів, відчути запах кави з місцевої пекарні. Якщо ви інвестор, тут важить інше. Новобудови легко продаються через три роки, мають привабливий вигляд для короткострокової оренди, потребують мінімум доопрацювання. Плюс гарантії від забудовника, що важливо при перепродажу. Якщо купуєте дистанційно, важливо мати контроль. У вторинній нерухомості часто старі документи, потрібно перевірити борги, реєстрацію, технічний стан. Але водночас саме у вторинній нерухомості часто знаходять вигідні об'єкти. Особливо, якщо є команда, яка все перевіряє на місці, знімає відео і надає чесну оцінку. Обидва варіанти мають сенс, але важливо не просто дивитися на ціну чи вигляд, а чітко розуміти свої цілі. Новобудова для тих, хто хоче гарантій, сучасності та готовий чекати. Вторинна нерухомість для тих, хто хоче здавати, заселитися швидко, контролювати бюджети і бути ближче до живої міської інфраструктури. Я рекомендую не покладатися виключно на фото чи опис, навіть якщо купуєте дистанційно. Важливо мати перевіреного фахівця на місці, який реально огляне об'єкт, зніме відео, перевірить документи і підкаже, де підводні камні. А саме цим ми займаємося щодня в Spanish Life. Я й команда Spanish Life підберемо для вас найкращі варіанти новобудови або вторинної нерухомості з гарантією, перевіркою документів і чесною аналітикою. Пишіть у коментарях або залишайте заявку за посиланням, і ми знайдемо ваш дім в Іспанії.